Всім здрасте! Сьогодні я вас навчу гуляти Survival Craft два мультиплеєр. Для цього нам понадобиться ZeroTier One і сам Survival Craft два, який в мене буде в телеграм-каналі. Треба спеціальний Survival Craft два, так як на обичному немає мода на мультиплеєр, а в моєму телеграмі є. Якщо що, я кину I P, там I D, яке треба для ZeroTier One. Все буде в описі під цим відео. Для цього нам треба встановити ZeroTier One і зайти в нього. Вам треба зробити сеть, точніше підключитися до неї. Для цього ви нажимаєте Add Network. Ось сюди пишете I P, точніше I D, яке буде, ще раз напоминаю, в описі під цим відео. Нажимаєте Network D N S, листаєте вниз і додаєте. Потім воно додавалось. А, і ще в настройках тут setting. Треба оці дві галочки нажати верхні. Ну, можна і третю нажати, я точно не знаю. Ну, головне, щоб оці дві галочки самі перші були вимкнені. Потім, коли ви вже додали сеть, вона появиться у вас отут. Ви нажимаєте на повзунок, і вона підключається. Знизу все Connected було написано. Якщо ви не хочете пограти у нас на сервері, а хочете просто з другом чи з друзями пограти, то вам треба на сайті ZeroTier One зробити свою сеть, взяти там I D і підключитися в ZeroTier One. Після того, як ви підключилися до сеті в ZeroTier One, переходите в Surv. У вас усе буде на китайському. Зараз покажу, як перевести. Нажимаєте на те, що сліва друге, те, що сліва третє, і саме верхнє, і на ліве. Все, у вас вже буде на англійському, і тепер вам буде більш-менш понятно. Тепер натискаєте на китайські іерогліфи. Це щоб додати сервер, щоб потім до нього під'єднатися. Натискаєте на третє, потім на зелену сліва. Зверху пишете любе названня там.
А отут I P. Вже I P те, яке треба буде. Наприклад, I P нашого проекту це ось таке: сто сімдесят два точка двадцять два точка двісті сорок сім точка шістдесят вісім. Готово, окей. І наліво. Він зараз горить красним, так як хост цього серверу роблю я. Тому воно і горить красним. А якщо я включу ZeroTier One і хтось другий захоче зайти, то в нього вийде зайти, і воно буде горіти не красним, а зеленим. Потім просто нажимаєте два рази на сервер, і воно запускається. Зараз я розкажу, як зробити сервер, щоб до вас під'єднувалися гравці. Для начала вам треба під'єднатися до той сіті, яку ви зробили в ZeroTier One, або до якої вже є, яка вже є. Нажимаєте Play, New World, Create Server. Не забудьте виключити Need Login Community. Настраивайте, скільки ігроків треба. Setup Player натискаєте, Play. І все. І коли ви граєте на цьому світі, то до вас можуть під'єднуватися гравці. Ну а на цьому все. Якщо ви хочете приєднатися до нас на сервер, то заходьте. Тут я вам показав. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на телеграм, який буде в описі під цим відео. Ну і всім пока, всім удачі.